Ви не помічали, чому в інтернет-магазинах всі кнопки купити йдуть саме зеленого кольору? Тому що зелений колір не викликає ніякої тривоги та відчуття небезпеки. Тому у нас на розпаковці Motorola G вісімдесят шість, крутецький смартфончик у крутому, дуже приємному зеленому кольорі. Такому, уф, просто бомбічний. Дивимось. G вісімдесят шість. Розпаковка. Бам! Дивіться, який бомба красуня. Йоу. Клас. Ну це фірменний чехольчик Motorola. Знімаємо. Знімаємо чехольчик, там вообще, там вообще отвал башки. Ну, чехол Sony це дуже класний. Це реально в комплекті крутий бонус, фірменний мотороловський чехол. Бам, бам, бам. Та ти що? Оце да. Дуже-дуже прикольний, приємний колір, такий салатовий ядовитий. Кобра, кобра не иначе. Дуже-дуже прикольний смартфончик. Ребята, нагадую по характеристикам, що тут Dimensity сім триста, два і п'ять гігагерца, потужний графічний маліш G шістсот п'ятнадцять M C два, акумулятор п'ять двісті, підтримка тридцяти ватної зарядки, I P шістдесят дев'ять K, захист, живе під водою, добу на глибині двох метрів. В общем, бомба-ракета, практичний, камера п'ятдесят мегапікселів, фронталка на тридцять два мегапікселі, ребята. Знімає відео в чотири ка. Досить, досить прикольний апаратик. До речі, модуль основний здесь йде від Sony. п'ятдесят мегапіксельний модуль йде від Sony. Дуже-дуже класний апаратик. В крутому дизайні, з крутою, потужними, крутими характеристиками. Надійний, як швейцарський годинник, як то кажуть. Такий приємний апаратик з хорошими флагманськими характеристиками, супервологозахист. Реаль-, реально бомба-ракета, ексклюзивний колір. Замовляй, якщо ти полюбляєш саме такі приємні смартфончики. Для підписників хороша знижечка.